Чи ти отримуєш якісь повідомлення зі школи про якихось запрошених гостей, хто там на різні теми з дітьми? Ну, не обов'язково про секс-освіту, да? Чи є взагалі в школі така практика е- запрошених тренерів або запрошених експертів?
Ну, е, по-перше, мені здається, що все ж таки е, зараз вже в школах і е, статеве життя, статеві органи і дозрівання, все це обговорюють, тому що ще навіть коли моя мала, їй зараз двадцять три, вчилася в школі, вони вже говорили про це, тоді ж я активно <laughs> була в процесі навчання. Вони говорили про це, то зараз я думаю, що це сто відсотків говорять про це.
Угу.
В нас е, прикольна школа чим, що в нас е, класний батьківський комітет. Клас я маю на увазі.
Угу.
Е, ми навіть, от я не знаю, що там в школі відбувається, але от у нас, я на батьківському комітеті, я вже це, це пройшла, але там дуже класні мами, і вони, вони, ми відправляємо дітей на лекції і, і по статевому вихованню, ну я вже не кажу там про музей і все інше, але постійно от різноманітно вони намагаються дітей освічити і так само і в, в сфері статевого там сексу і всього іншого.
Угу. Угу.